Доброго дня, шановні восьмикласники! З вами Ковальчук Ольга Василівна, учитель української мови та літератури Черкаського колегіуму «Берегиня». На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо тему Василь Голобородько «З дитинства, дощ, оригінальність, простота висловлення важливих думок». Ви продовжите знайомство з творами українського поета. Прочитайте та проаналізуйте поезію «З дитинства дощ». З'ясуєте образи поезії, мотив, жанрову своєрідність. Також дослідите актуальність тексту поезії Василя Голобородька. Сам я завжди орієнтувався на фольклор, але не на пісенні його жанри, а головне на загадку та прислів'я, які зачасту є окремими, реалізованими метафорами, реаліями дійсності та життєвих ситуацій, казав Василь Голобородько. Перед вами поезія «З дитинства дощ». Уявіть собі звук дощу і уважно прослухайте поезію. Я уплетений весь до нитки у зелене волосся дощу, уплетена дорога, що веде до батьківської хати, уплетена хата, що видніється на горі, як зелений птах, уплетене дерево, що притихле стоїть над дорогою, уплетена річка, наче блакитна стрічка в дівочу косу, уплетена череда корів, що спочивають на тирлі. А хмара плете і плете зелене волосся дощу, холодне волосся дощу. Але усім тепло, усі знають, дощ перестане. І хто напасеться, хто набігається, хто нахитається, хто насидиться на горі, хто належиться, а хто прийде додому у хату, наповнену теплом, як гніздо. Твори Василя Голобородька незвичайні не лише своїм змістом, але й формою, адже за своїх поезій автор обрав вільний вірш або верлібр. Вважають, що вільний вірш пішов із фольклорної творчості. У давнину усвідомлення людиною світу і свого місця в ньому відбувалося через комплекс обрядових дій, що складалися з елементів співу, танцю і слова. І, звичайно, своєрідних замовлянь, які не мали рими. У художній літературі був верлібр розвитку середньовіччя, насамперед у літургійній поезії. Наприклад, найвідоміша молитва «Отче наш» є саме зразком верлібру.
Звернемося до словника. Що ж означають слова до нитки, тирло? До нитки – абсолютно повністю все. Тирло – місце для відпочинку худоби, найчастіше біля водопою. Давайте попрацюємо над змістом поезії. Дайте відповідь на такі запитання. Чи дійсно є верлібром твір Василя Голобородька «З дитинства дощ»? Як ви вважаєте, за допомогою чого досягається його музичність? Які художні прийоми наявні у творі? Де, на вашу думку, відбуваються події твору? На скільки частин можна поділити поезію? Який провідний мотив кожної? Автор пише: але усім тепло, усі знають, дощ перестане. Хто, на вашу думку, ці усі? Відповідь запишіть до зошита. Цікаво, що рядок поезії «Усі знають, дощ перестане» – це своєрідне поетичне дзеркало. Поспостерігайте. Ті, хто останніми були уплетені в дощ, згадані після цього рядка дзеркала першими. Хто напасеться? Корови. Простежте ланцюжок далі. Хто набігається? Ріка. Хто нахитається? Дерево. Хто насидиться на горі? Хата. Хто належиться? Дорога. А хто прийде додому? Ліричний герой. Одним із найцікавіших образів поезії з дитинства «Дощ» є образ хати. Автор називає її спочатку птахом, потім наповненою теплом, як гніздо. З чим пов'язані такі асоціації? І чим гріє вас рідна домівка? Чи затишком, чи захищеністю, чи теплом рідних, чи любов'ю матері, чи відчуттям комфорту, чи поверненням у дитинство? Запишіть до зошита літературний паспорт поезії з дитинства «Дощ». Мотив. Дитячі спогади ліричного героя про літній дощ на пасовищі, возвеличення любові до рідного краю, гармонії людини і природи, домашнього затишку й тепла. Жанр. Вільний вірш, пейзажна лірика, художні засоби, епітети, метафори, персоніфікація, порівняння, анафора. Запишіть, будь ласка, це. Отже, я вам пропоную дати відповіді на такі запитання. Що ви дізналися сьогодні на уроці? Що ви пригадали? Що ви запам'ятали і що вас вразило?
Домашнє завдання. Створити малюнок дощової погоди із власних спогадів. Дібрати до свого малюнка художні засоби, епітети, порівняння, метафори. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!